Стані до нас штора заїхала. Почнемо з того, що дивіться на протектор резини. Ну, трошки ми в боксі, то погано видно, але дивіться, резина відсотків 80-90, можливо, навіть більше по колу. Ступиці, дивіться, всі замінені. Це, я думаю, і так видно, якщо треба, то покажу зсередини. Подушки всі шість новесенькі, всі шість. По кругу на всіх шістьох колесах поміняні тормозні диски та тормозні колодки. Плюс енергачі також на ньому новенькі. У такому от стані тент, подивіться, вимився, як він блистить. Просто тент в ідеалі. Одне, що там амортизатори, вони всі сухенькі, абсолютно. Також, скоріше всього, були міняні, але трішки раніше. Всі сухі, не ржаві, нічого, але, ну, по подушкам, по всьому видно, що тут прицепчик просто, уявіть собі, весь перебрався, все зробилося, в резину взувся, і все, і ми його купили. Такий от протектор. Зараз чікс, так, щоб було видно. Дивіться, яка резиняка. Такий, це у нас Kogel 14-го року. Зараз на нього ставимо ці бризговики, Kogel оригінал. І ззаді отаку от мітлу поставили, новенький бампер, все всередині вимиється. І все, буде в продажі. Зараз ще покажу стан рами. Дивіться, так він у нас виглядає. Отакий когельок. Вся ходовка перебрана. Це вже просто купити і на пару років забути про ремонти.